Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином виконувати заповнення шаблонів для автоматичного завантаження довідників під системи облік заробітної плати для конфігурації медичної галузі. Ви зараз бачите перед собою шаблон довідника номер 2 «Персонал». Інформація вноситься шляхом копіювання у відповідні колонки. Прізвище, ім'я по батькові повністю, ідентифікаційний код співробітника, дата прийняття на роботу. У випадку, якщо співробітнику буде виконуватися нарахування по вислузі років та по безперервному стажу роботи, відповідні колонки заповнюються станом на певну дату, на яку здійснюється загальна вибірка в роках, місяцях та днях. Також за кожним співробітником необхідно зазначити страховий стаж для лікарняного станом на дату прийому на роботу, тобто на ось цю дату у колоночці з відповідною позначкою в роках, місяцях та днях. Ще один шаблон, який нам потрібно розглянути, має назву «Місця перерахувань». Іншими словами, тут зазначатимуться реквізити для майбутньої виплати заробітної плати кожного співробітника. Колонка «Ідентифікаційний номер співробітника», картковий номер рахунку, тип перерахування. Для заробітної плати це буде завжди код номер 1. Типи перерахування ми можемо поглянути на вкладочці внизу «Тип перерахування». Одиничка – заробітна плата, двійка – аліменти. Банківська установа. Відділення банків також мають бути зазначені на останній вкладці «Банк». У довіднику банків у програмному середовищі Дебет Плюс мають бути вказані ті банківські установи, з яких буде виконуватися виплата для вашої організації. Це може бути одне відділення або декілька. Остання колонка – це табельний номер співробітника. Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!